Добрий ранок. І в цьому відео я пропоную зробити нам комплекс Сурія Намаскар. Це комплекс ранкової зарядки з йоги, якому дуже багато тисяч років. Він чудово піднімає нашу енергію і працює з всіми м'язами і суглобами. В цьому відео ми зробимо з вами 5 кіл. Робимо цей комплекс лише зранку або в першій половині дня. Розташовуйте килимок таким чином, щоб ви могли стояти обличчям до сходу сонця. Бажано, але це не так важливо. Стопи ставимо рядишком, стаємо на початку килимка, робимо вдих і опускаємо руки намаскар мудра на грудях. Можете прикрити очі на декілька секунд і налаштувати себе на чудовий день. І звернутися з привітанням до сонця і до себе. Відкривайте очі, зробіть глибокий вдих, витягуйте руки догори, затримка дихання, напружили сідниці і прогин назад. В кінцевій точці видих. І знову вдих. Руки намаскар мудри на грудях, нахил вперед і вниз. Якщо ваші руки достають до підлоги, ставите пальці рук, пальці ніг, одна лінія. Якщо ваші руки не достають до підлоги, упор на стегна і витягуємо задню поверхню тіла. Тягнемося макушкою до підлоги. І далі з цього положення ми згинаємо коліна і ставимо руки в пол. Але якщо ваші руки були на підлозі, ви нічого не змінюєте. Праву ногу ставимо назад, макушкою тягнемось вперед і вниз. Будьте уважні, наше кожне коло буде містити різні варіації ускладнення. Опускаємо праве коліно. Важливий момент. Тут у нас прямий кут і коліно лівої ноги знаходиться над п'яткою. Ми не сидимо зараз на правій нозі, а навпаки штовхаємо таз вперед і вниз. Через сторони піднімаємо руки, провалюємо таз вниз і вперед. Опускаємо руки в пол, пальці рук, пальці лівої ноги, одна лінія. І ліву ногу ми ставимо назад, виходимо в планку, макушкою тягнемося вперед, п'ятками назад. Тепер опускаємо коліно, груди і підборіддя вниз. З цього положення кобра. Зверніть увагу, плечі тянемо до талії, лікті притиснуті до корпуса. І ми знову робимо вдих, згинаємо коліна і виходимо в позу гори Парватасана. Тянемося п'ятками в пол.
Робимо вдих і праву ногу ставимо вперед. Пальці рук, пальці ніг, одна лінія. Тут такі самі у нас інструкції: коліно над п'яткою і таз штовхаємо вперед. Опускаємо ліве коліно, через сторони піднімаємо руки. Це поза наїзника, Ашва Санчаланасана. Опускаємо руки в пол і ліву ногу підставляємо до правої. Обніміть себе за дві ноги, потягніться макушкою до підлоги. Не згинайте зараз коліна. Робимо вдих, випрямляємось. Намаскар мудра на грудях. І ще вдих. Затримка дихання, прогин назад, в кінцевій точці видох. Прогин завжди робимо з напруженими сідницями. І знову вдих. Нахиляємося вниз, ваше положення рук або упор на стегна, або упор на підлогу. Тепер ліва нога, крок назад. Потягніться макушкою вперед. П'ятку штовхайте назад. Опустіть коліно в пол. Через сторони піднімайте руки. Руки вниз. І планка. Ми витягуємось макушкою вперед, а п'ятки тянемо, штовхаємо назад. Коліна, груди, підборіддя опускаємо. І поза кобри. Лікті направляємо до талії, лікті притиснуті до корпуса. І погляд вперед, підборіддя вперед. З цього положення згинаємо коліна і переходимо в позу гори. І знову вдих, ліву ногу вперед, праве коліно опускаємо, руки через сторони піднімаємо догори. Руки вниз, праву стопу до лівої ставимо, обіймаємо себе за ноги, тягнемося макушкою вниз. І знову піднімаємося. Ми завершили перше коло, у нас ще 4. І будуть невеличкі зміни в кожному колі. Вдих, прогин назад, на затримці дихання сідниці в тонусі, видих. І знову вдих, прогин, нахил вперед, вибачте. І тут уважно, якщо у вас були зігнуті ноги, поставте руки на підлогу і підніміть праву ногу. Якщо ваші ноги були прямими, ви так само <laughs> тримаєте руки на підлозі і піднімаємо праву ногу по можливості як можна вище, не згинаючи опорну ногу і не згинаючи праву. Опускаємо. Права нога крок назад. Опускаємо праве коліно, поза наїзника.
Опускаємо руки, планка. Коліна, груди, підборіддя в пол. З цього положення поза кобри. Згинаємо коліна, поза гори. Тут тянемося п'ятками в пол. Плечі постарайтесь розкрити. І уші, руки, одна лінія. І тут ми піднімаємо праву ногу. Так само постарайтесь її не згинати і підняти як можна вище, не виворачуємо таз. Праву ногу ставимо вперед. Опускаємо ліве коліно, поза наїзника. Руки вниз. Ліву ногу поставимо до правої. Обіймайте себе за ноги, тягніться макушкою в пол. І у нас знову випрямляємося. Вдих, напружені сідниці, на затримці дихання прогин назад. Видих. Знову вдих, нахил вперед. Ваше положення рук. І тут ми піднімаємо ліву ногу. Опускаємо лівою ногою крок назад. Ліве коліно опускаємо. Піднімаємо через сторони руки, провалюємо, штовхаємо таз вперед і вниз. Руки в пол, праву ногу до лівої. Планка. Коліно, груди, підборіддя в пол. Кобра. Таз на підлозі, лобкова косточка лежить на підлозі. З цього положення поза гори. Вдих і піднімаємо ліву ногу. Ліву ногу ставимо вперед. Праве коліно опускаємо, через сторони піднімаємо руки догори. Руки в пол, праву ногу до лівої, дві стопи поруч. Обнімайте себе за ноги, тягніться, вибачте, тягніться макушкою до пальців стоп. Коліна не згинаємо. Випрямляємося. І знову вдих, прогин. І вдих, нахил вперед. Тепер ми піднімаємо ліву ногу. Опускаємо. Ліву ногу ставимо назад, поза наїзника. Вже ми робимо трошечки швидше, ви вже запам'ятали послідовність, планка. Опускаємо коліно, груди, підборіддя.
І з цього положення поза гори. І тут ми піднімаємо ліву ногу. Ставимо ногу лівої стопу вперед. Опускаємо праве коліно, поза наїзника. Руки опускаємо, праву ногу ставимо до лівої. Обіймаємо себе за ноги, тягнемося випрямляємося. Ми завершили друге коло, ще три кола. Вдих. Як завжди, затримка дихання, напружені сідниці, прогин і видих. Знову вдих, нахил вперед, ваше положення рук. Праву ногу назад піднімаємо. Опускаємо праву ногу і крок правою ногою назад. Не поспішайте, залиште праву руку на підлозі і підніміть ліву руку. Подивіться на пальці лівої руки. Коліно правої ноги не провисає, права нога сильна. Опускаємо руку, поза наїзника. Руки вниз, пол, планка. Коліно, груди, підборіддя вниз, кобра. Згинаємо коліна, поза гори. Тянемося п'ятками в пол, розкриваємо плечі і піднімаємо праву ногу. Праву ногу ставимо вперед. Тут не поспішаємо, залишаємо ліву руку на підлозі, праву руку піднімаємо. Коліно лівої ноги не провисає. Опускаємо, опускаємо коліно, через сторони піднімаємо руки, поза наїзника. Руки в пол. Ліву ногу до правої ставимо. Обніміть себе за ноги, потягніться макушкою в пол. Витягуйте задню поверхню ніг. Не згинаємо коліна. Випрямляємося. І знову вдих. Затримка дихання, прогин. Сідниці в тонусі. Видих. І знову вдих. Нахил вниз. Ваше положення рук. Піднімаємо ліву ногу. Опускаємо її, ставимо ліву ногу назад. Не поспішайте. Тепер опора на ліву руку, праву руку піднімаємо догори. Коліно лівої ноги не провисає. Опускаємо праву руку, ліве коліно, поза наїзника. Руки в пол, праву ногу до лівої. Планку тримаємо. Уявіть, що ви штовхаєте повітря п'ятками назад і макушкою вперед. Опускаємо коліно, груди, підборіддя в пол.
Кобра. Тазові косточки лежать на підлозі, руками відштовхуємося від підлоги. Плечі вниз, лопатки вниз. Вдих, зігнули коліна, поза гори. Парватасана. Піднімаємо ліву ногу. Ліву ногу ставимо туди, де стоять руки. Тепер опора на праву руку, і ми піднімаємо ліву руку. Тут може з'явитись приємне відчуття натяжіння. Так і має бути. Опускаємо руку, опускаємо коліно, поза наїзника. І праву ногу ставимо до лівої, обіймаємо себе за ноги, не згинаючи ноги в колінах. Випрямляємося. Ми зробили вже три кола, попереду ще два. Вдих, сідниці в тонусі, на затримці дихання, прогин назад, видих в кінцевій точці прогина. І знову вдих, нахил вперед. Видих, ваше положення рук. Піднімаємо праву ногу. Опустили, праву ногу поставили назад. Піднімаємо ліву руку. І тут будьте уважні, ми знову зробимо зміни. Ми опускаємо ліву руку, ставимо її біля стопи. Праву стопу ставимо на підлогу, паралельно стопа стоїть краю килимка. Тобто ми стопу розвернули зараз. І піднімаємо праву руку. Зараз стопа правої ноги стоїть паралельно короткому краю килимка. Опускаємо руку, праве коліно в пол, руки через сторони. Таз штовхаємо вперед і вниз. Руки вниз, планка. Тягніться макушкою вперед, п'ятками назад, живіт підтягнутий. Коліно, груди, підборіддя вниз. Звідси поза кобри. І звідси у нас поза гори. Хорошо потягніться п'ятками в пол, розкрийте плечі, уші, руки одна лінія. І на вдохі піднімаємо праву ногу. Праву ногу виводимо вперед. Ліва рука залишається на підлозі, праву піднімаємо догори, скрутка. Тепер праву руку ми ставимо біля своєї правої стопи. Розвернули стопу паралельно короткому краю килимка, піднімаємо ліву руку. І можете навіть подивитись на пальці лівої руки. Опускаємо, опускаємо коліно, поза наїзника. Руки вниз, ліву ногу до правої. Обніміть себе за ноги, потягніться макушкою вниз.
І випрямляємося. Вдих, затримка дихання, напружені сідниці, прогин і видих. Знову вдих, нахил вперед. Ви можете помітити, що вже стали більш глибокими ваші рухи, що ваше тіло вже стало більш гнучким. Піднімаємо ліву ногу, опускаємо ліва нога крок назад, ліва рука залишається на підлозі, праву руку піднімаємо, міняємо руки і не забудьте розвернути ліву стопу. Опускаємо поза наїзника. Руки вниз, праву ногу до лівої планка, коліно, груди, підборіддя вниз, поза кобри, плечі, лопатки опускаються до талії і згинаємо коліна, поза гори Парватасана. П'ятки тянемо в пол, розкривайте плечі, макушкою тягніться до пальців рук і підніміть ліву ногу. Ліву ногу ставимо вперед. Піднімаємо зразу ліву руку, дивимося на пальці лівої руки. І тепер змінюємо положення рук. Не забудьте розвернути праву стопу паралельно короткому краю килимка. Опускаємо праву руку, поза наїзника, Ашва Санчаланасана. Опускаємо руки вниз, праву ногу до лівої ставимо. Обняли себе за ноги, не згинаємо коліна і тянемося макушкою вниз. Випрямляємося. І у нас залишилось ще одне коло. Вдих, прогин, видих. І ще вдих, нахил вперед. Обняли себе за ноги, піднімаємо праву ногу, опускаємо її, ставимо праву ногу назад, піднімаємо ліву руку, змінюємо положення рук, опускаємося на коліна, поза наїзника, планка. І тут не поспішайте, ми зробимо невеличкі зміни. Тут піднімаємо праву ногу і утримуємо трошечки 10, 9, 4, 3, 2, опустили ногу, коліно, груди, підборіддя в пол.
Поза кобри. Розслабте, опустіть плечі і подивіться назад через праве плече на свої п'ятки. Подивіться прямо перед собою і через ліве плече подивіться назад на свої п'ятки. Прямо перед собою згинаємо коліна. Поза гори. П'ятки тягнуться в пол, плечі розкриваємо і піднімаємо праву ногу. Праву ногу ставимо вперед, праву руку догори. Змінюємо руки. Ліве коліно в пол. І ліву стопу ставимо до правої. Обіймаємо себе за ноги макушкою, потягнули вниз. Випрямляємося. У нас залишилась половинка п'ятого кола. Вдих, затримка дихання, видих. Знову вдих, нахил вниз. Ліву ногу піднімаємо, опускаємо. Ліву ногу ставимо назад. Ліва рука на підлозі, праву руку піднімаємо догори. Змінюємо положення рук. Опускаємося на ліве коліно. Руки через сторони піднімаємо. Опускаємо. Планка. І тут піднімаємо ліву ногу і утримуємо 10, 9, 4, 3, 2. Опустили. Коліно, груди, підборіддя в пол. Поза кобри. Подивіться через ліве плече назад на свої п'ятки. Прямо. І через праве плече назад на свої п'ятки. Прямо. Поза гори. Піднімаємо ліву ногу. І ліву ногу ставимо вперед. Піднімаємо ліву руку. Змінюємо положення рук і не забудьте розвернути стопу правої ноги. Опускаємо руку, опускаємо коліно. Через сторони піднімаємо руки догори, вниз. Праву ногу ставимо до лівої. Нахил вниз, макушка тягнеться в пол. Випрямляємося і завершуємо завжди прогином назад. Вдих, затримка дихання і прогин назад, сідниці в тонусі. Видих. І випрямляємося.
Отже, ми з вами зробили 5 кіл Сур'я Намаскар. Сподіваюсь, вам сподобалось і тепер ваш день пройде натхненно, енергійно. Я бажаю вам гарного настрою на сьогоднішній день і бути здоровими. До зустрічі на наступному тренуванні.